Орися поверталась додому із змішаними думками. Двадцять років на заробітках в Італії – це не просто відрізок часу, це ціле життя. Вона поїхала туди майже дівчинкою, наляканою бідністю, двома малими донечками і чоловіком, який з роками так і не навчився заробляти. А ще з образою в серці на рідну сестру Аллу. Бо Алла тоді вийшла вдало, як казали в селі, заміж, чоловік мав бізнес, будинок новий, огірки закривали не в банках, а в маленьких баночок з-під кави з Європи. А Орися? Орися збирала копійки на шкільні зошити дітям і вночі мила сходові клітки, бо чоловік міг заробити хіба що собі на цикар... на цигарки. Доки Алла наряжала дітей у гарні вбрання, Орися штопала донькам старі колготки і думала, як дожити до зарплати. Тоді вона і поїхала в Італію, тяжко, далеко, з болем у серці та вірою, що врятує таким чином своїх дітей. І вирятувала. Дочки виросли, мали все – телефони, гарні куртки, освіту, навіть подорожі, бо мама висилала, хоч сама ходила в одних кросівках три сезони. За двадцять років вони з Аллою практично не бачилися. Життя саме їх розвело. Не було сварки, просто розійшлися. У кожної свої турботи, свої болі, свої радості. А потім навіть телефонувати одна одній перестали, бо було вже якось ніяково. І ось Орися повернулася вдома в своїй хаті, тільки чомусь тепла там стало менше. Дочки вже дорослі, мають своє життя, начебто вона їх забезпечила всім, а тепер, коли мама поруч, вони почали віддалятися. Мамо, я зайнята, мамо, я не можу приїхати, мамо, потім поговоримо. Орися намагалася їх зрозуміти, мовляв, доньки дорослі, у них своє життя, але гірко їй було водночас, бо вона стільки для них зробила, а у них на неї часу немає. Але ж тим часом пережила своє. Алла, чоловіка не, неї чоловіка не стало, син поїхав за кордон, телефонує раз на два тижні. Дім великий, затишний, грошей вистачає, але в тиші інколи дзвонить самотність. Орися не чекала дзвінка від сестри, а коли Алла вперше написала «Треба зустрітися, приходь в гості, хочу поговорити», серце Орисі, Орисі стислося. О, почалося, грошей просить, або допомоги якоїсь треба. Звикли всі зі мною по-італійському говорити, як з заробітчанкою, буркнула сама до себе. І почала відмовлятися. Та я зайнята, сестро, то не час, здоров'я щось не те, якось потім. Але Алла не відступала. Врешті одного вечора досить стривоженим голосом сказала: «Орисю, приїжджай до мене, це важливо, я мушу тобі щось сказати». І Орися здалася, хоча навідувати сестру не мала бажання. Їхала і думала, тільки каву візьму, я ж з Італії повернулася, вже хоч щось треба взяти. Але шкода. Але що вже? Тільки грошей не дам, не буду дурною. З такими невеселими думками вона поїхала всю дорогу, бо була впевнена, що сестрі вона не потрібна, потрібні тільки її гроші. Але коли зайшла до сестри, завмерла. Алла зустрічала її щедро накритим столом, від якого тягнуло теплом дитинства. Вареники, колись їхня мама ліпила з картоплею, цибулею, ще й шкварочками, борщ густий, аж ложка стоїть, сальце, хліб домашній, капуста квашена, все домашнє, тепле, рідне, і запах такий, ніби вона переступила поріг у їхню стару батьківську хату.
Алла вийшла із кухні, витираючи рушником руки, усміхнулась несміливо. Проходь, сестричко, я вже зачекалася. Сіли, мовчали. Лише ложки дзенькали об тарілки. Врешті Орися не витримала. Кажи вже, тобі гроші треба чи що? Алла підняла очі. Мені гроші? Та нащо мені твої гроші? У мене є все, що мені треба, хліб до хліба. Я не за тим тебе кликала. Орися насупилась. Такої відповіді вона не чекала. Внутрішня твердість почала тиснути, але вона ще трималася. То навіщо? Алла відклала ложку, взяла її за руку, так як мама колись робила, коли вони були дітьми. Бо ти моя сестра, Орисю, єдина, найрідніша. І я не знаю, скільки нам Бог відміряв, але я не хочу йти з цього світу з відчуттям, що ми в вирі буднів втратили одна одну. Я хочу, щоб ти знала, я тебе люблю, я скучила. У Орисі ніби щось у грудях хруснуло. Все, що вона носила двадцять років, образа, гордість, гіркота, самотність, раптом стало м'яким, як той домашній хліб. Алло, я думала, я думала, ти мене покликала за чимось. Та ти що, зітхнула сестра, в мене є гроші, є господарство. Але мені, мені треба було, щоб ти прийшла, щоб отак хтось сів поруч. Ти ж моя найрідніша, найрідніша людина в цьому світі. І вони раптом обидві заплакали, тихо, без ридань, як дорослі жінки, що пережили надто багато. Алла подала їй миску вареників. Їж, сестричко, це з любов'ю, ти, певно, в своїй Італії скучила за ними. А Орися сказала те, що давно хотіла, але не наважувалася. Мені теж тебе бракувало. Вони сиділи до пізньої ночі, говорили про молодість, про маму, про своїх дітей, про те, як швидко минуло життя, і вперше за багато років почувались не чужими, а рідними. Коли Орися поверталась додому, вона тримала в руках вузлик із сальцем і капустою, який Алла сунула їй на дорожку, і сміялася крізь сльози. От дурна, я ж їй навіть каву шкодувала. А в серці було так тепло, наче хтось повернув їй частинку життя, яку вона давно загубила. Бо інколи найбільше скарб не гроші й не подарунки, а обійм рідної сестри, що чекає тебе не заради вигоди, а заради любові. Просто так.